1, 1.
Слава нації! Отже, друзі, це друга частина наших заходів сьогодні. Ми є добровольчий рух ОУН і ще там декілька громадських ініціатив, які прийшли, можливо, це не центральне відділення Альфа-банку в Україні, але принаймні це точно відділення Альфа-банку в Україні. Вже наголошував, чому ми саме до нього прийшли. Тому що Альфа-банк розширяється в Україні і хоче свою діяльність деструктивну вести більш активно. Ми мусимо цьому зашкодити, і ми взялися вже це робити ще в лютому цього року. А поза як ми оунівці, і насправді послідовні, то вже якщо комусь ми говоримо, що тобі не місце на нашій Богом обраній і Богом даній землі, то значить так, тому так і є. Бо ми насправді є тут господарями, і запорука нашого господарювання Конституція України, де зазначено, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми вже сходили до антимонопольного комітету і вручили звернення, в якому зазначено, що в межах своїх повноважень знешкоджуйте деструктивну діяльність Альфа-банку і в цілому російських банків. Отже, зараз ми зачитаємо ультиматум і передамо представникам Альфа-банку. Цей ультиматум не тільки для Альфа-банку, але в даний момент для нього. Так само ми іншим російським банкам подібний ультиматум зачитаємо. Те, що ми не жартуємо і не збираємось жартувати, ми вже довели. Хто хоче з нами позмагатися на нашій землі, ну що ж, хай пробує. Зайд завжди вистачало, а українці завжди лишаються, попри всі гнобителі. Отже, ультиматум. Ультиматум! 24 червня 2016 року проводом добровольчого руху ОУН був складений ультиматум до керівництва Альфа-банку на території України. Альфа-банк є російською структурою, що керується безпосередньо поплічниками Путіна з Кремля. Таким чином, його існування на ринку фінансових послуг України становить загрозу для економіки нашої держави і суперечить інтересам української нації. Співробітництво з цією структурою є тотожним військовому колаборантству. Ми докладемо максимум зусиль для знищення усіх російських структур всередині України, припинення роботи Альфа-банку і справедливого покарання для всіх окупантів і зрадників батьківщини.
Щоб уникнути зайвих конфліктів, вимагаємо до 01.08.2016 року припинити фінансову діяльність Альфа-банку на території України. Усім керівникам банку написати заяву на звільнення і жодним чином не сприяти продовженню його функціонування. Усім інвесторам негайно забрати вкладення. Усім працівникам банку, які є громадяни держави-агресора і виконують умови ультиматуму, гарантується фізичну недоторканність їх та їхнього майна і безперешкодне повернення на батьківщину. Усім, хто стикнеться з протидією і тиском зі сторони банку, негайно буде надана наша підтримка. Ці умови однаково стосуються структурних підрозділів груп чи поодиноких працівників. Наголошую, якщо наша вимога негайно припинити роботу Альфа-банку в Україні буде проігнорована керівництвом даної окупаційної фінансової структури держави-агресора, ви ризикуєте бути зупинені гнівом українського народу. Також і ми, командири, бійці та активісти добровольчого руху ОУН, залишаємо за собою право діяти відповідно до наших націозахисних переконань. Голова проводу добровольчого руху ОУН Микола Коханівський. Слава нації! Отже, ми передамо зараз, я передам це звернення. Власне, на цьому наша акція буде закінчена. Термін більше місяця вповні достатньо, щоб абсолютно розрахуватися з робітниками, звернути всі активи. Звісно, для такої махіни, як Альфа-банк, це може треба побільше. Ну а чого ми мусимо питати, скільки потрібно окупанту часу, щоб забратися? Щоб забратися з України. Ми йому дали час. Трошки більше місяця, хай розбираються і йдуть геть. Якщо ні, ну що ж, хай самі вже на себе тоді і ображаються. Чекаємо, хай вийдуть представники. Починали протестувати по-різному. Колись били пам'ятники Леніну, і нам казали, ми трохи не в розумі, бо кому це потрібно. Зрештою, пам'ятники Леніну знесла українська нація і дотепер зносить. Бо духовні символи, вони мають значення. Бо чиї символи, того і влада. Пам'ятники знесли, владу ще не забрали. Но на все приходить час розплати і на все приходить свій час, зокрема і забирати владу. Так само нам зараз говорять, що ми не європейці, не треба бити геїв і збочинців. Прийде час, я впевнений, і нас підтримає наша нація, тому що ми не хочемо бути європейцями, а дуже хочемо залишатися українцями з притаманними нам якостями, з притаманними нам проблемами навіть. Але це наші проблеми, наші якості, наша культура, наші риси характеру, наша віра. Це все наше і не треба до нас в хату лізти.
Багато чого нам говорили, що ми робимо неправильно. Ще в лютому інтернет сколихнули погроми російських банків. Як же всі пересічні обивателі, це ж не по-європейськи. Зараз заспокоїлись.
Як Європа що робить?
Зараз заспокоїлись і вже нормально це сприймають. Але ми теж якби нормально сприймаємо ситуацію, тому ми сьогодні не громимо банки. Багато з українців хочуть, а чи зверталися ви юридично? Звертаємось юридично до антимонопольного комітету, до РНБО звернемось, до Верховної Ради і до Нацбанку. Всі ці звернення будуть виставлені в інтернеті. І можу вас запевнити, нічого не зміниться. А зміниться лише тоді, коли український націоналіст бере бука і виганяє цю падлюку зі своєї хати. Оце велика українська правда і є. І не треба вигадувати.
Да ладно, ну уже я хочу Я його так рідко бачу, я його.
Друже, будеш потякати і тобі все. Я за народ, але проти тебе.
Ты что Россию защищаешь? Рашу защищаешь.
Ти за рахунок народу живеш.
Ты, Да.
Існуй.
Отже, друзі, ну не реагуйте, сьогодні ми не чіпаємо нікого, не чіпаємо їх.
Подивіться, воно якраз на Донбасі потрібні такі мордовороти.
Вони свій вибір вже зробили.
Вони підарів захищають.
І марно до них звертатися.
Їх підарів захищають.
Ми стоїмо тут, вони стають там. І кожен з нас зробив свій вибір. Ми на Майдані стояли по одну сторону барикад, вони стояли по іншу.
Ви бачите, як турецькі захищали?
І кожен свій вибір зробив. Ми перемогли, але вони нас політично обіграли. І тому теж перемогли. Тому борня між ними і нами продовжується. Сьогодні вона ще мирна. Далі, як Бог дасть. Але ми цієї боротьби не боїмося. Які в них там внутрішні переконання? Це їхні переконання, і я не хочу в їхніх душевних поривах коперсатись. Я знаю, чого я хочу. І ви знаєте, чого ви хочете. Ми хочемо української, самостійної, соборної держави. Без шифтаря-банкіра, який визискує і заганяє в кредитне рабство. Без москаля-окупанта, який знищує нашу культуру, мову, нашу церкву, нашу ідентичність. Без якогось космополітичного лібераста, який насаджує нам тут збочення, педофілію і каже, що це все в межах європейських правил. То хай в Європу йдуть і займаються цим і роблять там ці збочення свої.
А Європа там робить собі.
Нам не потрібно. Ми не хочемо цього гріха. Тому це от наша сторона, їхня сторона, вони все це захищають. І вони це обрали. Буде бій, значить буде. Сьогодні ми без бою йдемо, ми попередили, що ми хочемо своєї держави без російських банків. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!